Вітаю! З вами юридичний подкаст. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАРу і комунікаційниця у системі безоплатної правової допомоги. Моя співрозмовниця Ольга Чорна, юристка, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. В одному з минулих епізодів юридичного подкасту ми говорили про права споживачів, однак оминули увагою саме електронну комерцію. За вашими словами, Ольго, це дуже широка сфера, про яку слід говорити. Отже, сьогодні ми про це й поговоримо, про онлайн-шопінг. І, мабуть, кожен з нас має свою якусь історію невдалих покупок у мережі. Такі неприємності могли мати, якщо раптом не ми, то наші знайомі, наші родичі. І, будьмо відвертими, домогтися справедливості у таких ситуаціях було значно складніше, ніж у ситуаціях з звичайними магазинами. Тож багато людей після кількох звернень до продавця онлайн-магазину вирішують все-таки зберегти власні нерви, пожертвувавши грішми. Отже, здається, що сфера інтернет-комерції взагалі нічим і ніким не контролюється, що це такий собі хаос. Чи так це насправді і чи подбав законодавець про захист прав тих людей, які купують в інтернеті?
Хаос, але вже трішечки упорядкований, тому що ми маємо окремий закон, закон України про електронну комерцію, який е, трішки вивів в законну площину діяльність онлайн-магазинів. Е, ну, по кожному будемо детально зупинятися. В чому суть? Тому, що все ж таки на законодавчому рівні зафіксовані основні принципи діяльності в онлайн-мережі при продажі товарів і послуг. І дуже цікаво, що ці вимоги і стосуються і навіть е, таких інтернет-послуг фінансового характеру, мається на увазі щодо е, банківської системи. Е, закон дуже гарно прописує обов'язки продавця, хто є продавцем, хто є суб'єктом. І е, читаючи закон, ми розуміємо, що говориться чітко законодавцем, що найчастіше говориться про е, суб'єкта як особу чи фізичну особу підприємця, який все ж таки вийшла на законну юридичну площину і зареєстрований, чи це підприємство, ну, різна організаційно-правова форма діяльності. Тобто, фактично, якщо говорити про господарський кодекс і податковий кодекс, це є господарюючі суб'єкти, які здійснюють свою діяльність на законних підставах. Але е, у вашому початковому слові ви дуже гарно сказали про шопінг, є інші е, у нас застосунки, і мережі, і сторіночки, і Фейсбук, і Інстаграм, де ми купуємо. То ось тут, саме тут і є дуже багато прогалин і можливостей для власників цих сторінок, аби обминути чинне законодавство. Але Коли ви відкриваєте чи сторінку, найкраще, щоб це був дійсно, проаналізувавши цей закон, я зрозуміла, що тепер треба лише е, звертатися до онлайн-магазинів, тому що вимога до продавця, до цього суб'єкта господарювання в цьому законі все ж таки є. Вона прописана і є вимоги. І якщо ви відкриваєте сайт магазину, ви вже можете проаналізувати, чи діє цей онлайн-магазин відповідно до вимог чинного законодавства, тобто чи є він вже в подальшому добросовісний, чи нестиме певну відповідальність. Тобто ваш оглядовий зір навіть сайту може мати важливе значення в подальшому.
З ваших слів я зрозуміла, що ліпше все-таки сайт, аніж сторінка в Інстаграмі. Тому що, ну, з власного досвіду, з досвіду знайомих, я знаю, що дуже популярно саме Інстаграм як от магазин. І часто є в Інстаграмі сторінки саме якихось популярних магазинів, там, чи навіть мереж магазинів, де можна щось придбати, там, написавши на сторіночку. А є і невідомі нікому такі суто інстаграмні магазинчики. То чи якось може, можна взагалі захистити себе, придбавши річ от саме в такому інстаграмному магазинчику, який не має ані е, свого сайту, ну, ані інше, ані такого магазину офлайн взагалі?
Мені дуже сподобалося, що ви зауважили сторінка в Інстаграмі і магазин, тому що досить часто е, магазини або онлайн-майданчики, які себе поважають, вони мають ці сторінки в Інстаграмі і Фейсбуці, і в них відразу є, що звертаються за сайтом туди. Тобто це вже вам є розуміння, що все ж таки це якийсь добросовісний комерційний діяч. Е, якщо дуже багато є, ми знаємо, Інстаграм і Фейсбук, ну інших, будемо говорити, за таких сторіночок, да, які є клонами дійсно потужних і нормальних сторінок.
Мереж.
Тобто ви дивитеся на кількість підписників, хто стежить, це теж має неабияке значення. І насправді, якщо читати законодавство, то закон чітко зазначає, що має зазначити комерційний діяч на своїй сторінці чи онлайн-магазині. Я зацитую, з вашого дозволу.
Угу.
Що саме, який спектр діяльності, чи це послуги, чи це товар і який це товар. Повне найменування юридичної особи або прізвище ім'я по батькові фізичної особи-підприємця. Тобто тут вже законодавець визначає, що це має бути суб'єкт господарювання. Місце знаходження юридичної особи або місце реєстрації, адреса електронної пошти та адреса онлайн-магазину. Тобто законодавець це визначає. Тобто, якщо ми вже з вами говоримо про Інстаграм, ми розуміємо, що вже є сторінка онлайн-магазину, це добросовісний надавач, продавець, який діє відповідно до чинного законодавства. Ідентифікаційний код, ліцензію, якщо вона потребує на певні послуги чи на продажу певних товарів, Досить часто навіть продавці пишуть, що ваша покупка є оподаткована і включена вартість товару, це також є вимога законодавства. І зазначають досить часто, що є для мене досить є важливим, коли я бачу, яким чином діє цей продавець, вартість доставки товару. Але інколи буває, що коли ти оформляєш замовлення, тобі скидають по рахунок, чи ти платиш через мобільний додаток будь-якого банку. І ти, я інколи бачу, що продавець пише ФОП. Тобто я вже розумію, що ця особа зареєстрована, що вона сплачує податки, і вона вже до неї, як до юридичної особи, можна звернутися і притягнути до певного питання юридичної відповідальності.
Зареєстрований.
Тобто, на що ми звертаємо з вами увагу? Е, кількість підписників, чи є посилання на сайт, чи є ось ці вимоги зазначені, хоча б мінімальні якісь. Поважаючи собі, ми того разу, ну, попередніх разів з вами говорили, поважаючи суб'єкти господарювання, якщо вони певним видом товарів продають, продають певні види товарів, вони навіть виставляють відразу сертифікати на ці товари, тому що вони поважають свого покупця. Різні є товари, ну, наприклад, якщо говорити дуже зараз популярно, це, ну, про що будемо говорити, про б'юті-індустрію, дуже багато є, виготовляється української косметики, і поважаючи собі себе продавці, онлайн-магазини, вони визначають і показують, що їхня продукція є сертифікована і відповідає вимогам чинного законодавства, і що, наприклад, той, хто виготовляє, має ліцензію на виготовлення таких, такої продукції, або особа має, наприклад, певну освіту, яка надає їй право і можливість здійснювати таку діяльність, якщо, наприклад, говорити про косметологів. Це теж дуже, ну, б'юті-індустрія насправді дуже популярна. Досить часто буває, що лікарі з лікарською освітою також ведуть певні блоги і рекомендують дещо. Тобто ви все аналізуєте, ви все дивитеся. Те, що ми сказали, і дуже важливо, коли ви формуєте свою покупку, ось тут наявність цього зворотнього зв'язку. Тобто до вас є публічна оферта, пропозиція купити. Ви в повідомленні там, чи в Діректі, чи ви через електронну пошту ви пишете: я хочу придбати один, два, три, такого-то кольору, розмір, ну ви все чітко зазначаєте. Вам обов'язково на зворі-, на зворотну вашу адресу чи в повідомлення має бути, е, прийти підтвердження. Ось цей момент дуже є важливим, тому що це є суд-, основа потім судових певних питань.
чіткості, чи було підтвердження вашого замовлення. Ви ще раз переглядаєте і підтверджуєте. В законі дуже гарно написано, що після завершення продажі онлайн-покупки вам має онлайн-продавець дати квитанцію, тобто первинний документ, відповідно до якого ви здійснили покупку. І ви знаєте, дійсно, дуже багато поважаючих і законних суб'єктів господарювання, які здійснюють онлайн-продажі, коли до тебе приходить твій товар, ти отримуєш квитанцію. Так.
Чек.
Ну, наприклад, я, ми часто замовляємо книги через онлайн-магазини, нам приходять, правда, квитанції і доказ.
Та, звичайно.
Дуже багато магазинів, які торгують навіть ну, чим, одежею, також присилають такі квитанції. Щодо техніки, будьте дуже уважними, тому що обміняти насправді техніку і встигнути в чотирнадцять днів інколи буває дуже важко, якщо говорити про велику габаритну техніку і щоб вона була сертифікована, ну, це дуже важливо. Щодо доставки, до доставки, чому я звернула увагу? Тому що все ж таки навіть у царині електронної комерції на вас, як на споживачів, і до продавця діє закон України про захист прав споживачів. І тих чотирнадцять днів, які ми з вами говорили на обмін товару, все ж таки тут також діє. Але досить часто, і більшість магазинів говорять, що обмін товару, пересилання, все здійснюється за рахунок покупця. Є, ну, наприклад, там розетка, магазини, де все це здійснюється за рахунок такого великого онлайн-магазину, да, чи як правильно сказати. Тобто в них це може бути передбачено, все залежить. Ви це, будь ласка, дуже уважно дивіться, тому що навіть у цій площині є дуже багато питань, і інколи в мене була така ситуація, що було написано, що за рахунок продавця я приходжу на нову пошту, а вони кажуть, оплатіть. Я кажу, в мене оплачено. Вибачте, перепрошую, оплачено. Тобто навіть і цей момент інколи має значення.
Ну, це вже, та, звертати увагу на пошті.
Е, крім того, знову ж таки зосереджу вашу увагу, що і попередній раз, спілкуючись на цю тему з Оксаною, ми говорили про фіксацію будь-яких ваших листувань в месенджері чи електронній пошті. Фіксуйте всі ці докази, зберігайте. Ми інколи на це все не реагуємо. Навіть е, скрін або квитанція про оплату матиме значення, тому що, пам'ятайте, на сьогоднішній день мораторій все ж таки діє, перевірити ніхто нікого не може, але, можливо, ви захочете довести своє право далі і звернутися, до прикладу, до суду, і ви будете керуватися законом України про захист прав споживачів і судовий збір не сплачуватимете.
На перевірку.
Це також має значення.
Я дуже так, певно, багато всієї інформації, можливо, ми ще на чомусь зосередимося.
Е, Я хотіла запитати про чеки. От не так давно, минулого року, мені здається, запровадили вже так серйозно реєстратори розрахункових операцій. Чи якось це вплинуло взагалі на електронну комерцію, чи стало це якимось кроком для захисту прав споживачів? Тому що раніше, ну, наскільки з власного досвіду я знаю, що не було, іноді я не мо-, не могла, ну, не отримувала чек. Наразі ж чеки обов'язково вкладають у ті відправлення.
Звісно, ось ви дали відповідь, це дисциплінує суб'єкта господарювання, наскільки він є відповідальний і наскільки він фіксує отримані доходи, аби сплатити податки в дохід держави. І на сьогоднішній день, маючи таку е, хитку ситуацію в державі, ми розуміємо, що це дуже важливо, аби кожен е, виконував вимоги закону і ніс свої обов'язки. Якщо ми покупці сплачуємо товар, ми довіряємо навіть в онлайн форматі продавцеві, то як на, на взаємини ми також маємо право повагу і розуміння те, що він, той самий продавець, виконує весь спектр обов'язків. І нагадаю, ми, здається, минулого разу теж говорили, що є бот, де можна зафіксувати, що особа не здійснює розрахунок, чи, наприклад, ми вже не, не онлайн, а інший, інша покупка і немає терміналу.
Угу.
Тобто все це можна фіксувати. І в цій царині податкова інспекція, податкова служба здійснює перевірки, тому якщо ви маєте якісь зафіксовані порушення в цьому напрямку, то мораторію на перевірку цих питань в податкових служб немає.
Саме з боку податкової служби немає.
Так.
Про алгоритм дій. Він такий самий, як із, я маю на увазі покупця, який придбав неякісну річ і хоче повернути або хоче оска-, поскаржитися на дії продавця. Він такий самий, як і з офлайн-магазинами, чи якось відрізняється? Тобто людина має, там, ви говорили, чотирнадцять днів для, днів для того, щоб повернути товар, так само може обміняти товар. І от всі ці вимоги закону, всі ці норми так само діють і для онлайн-комерції, так?
Звісно, діють, ну знову ж таки, фіксуйте все, обов'язково пишіть, як ви до цього писали в Діректі, пишіть в Діректі, але зберігайте собі обов'язково скріни, щоб у вас все збереглося. Тому що, ну, дуже, на жаль, часто буває, коли ви купили, вам прийшло не те, і коли ви заходите в Дірект, а дивитеся вже немає кому писати, тому що сторінка вже немає, вже діюча. А чому таке буває? Тому що попередній, можливо, покупець скористався своїм правом, і ви, як комунікаційниця, як ніхто це знаєте, як правильно заблокувати той чи інший профіль в Інстаграмі, Фейсбуці, повідомивши про це, що це недобросовісне користувач мережею, ну, цим застосунком, аби заблокувати і щоб він не здійснював таку діяльність. Фіксуєте, пишете це, цю заяву свою, ви так і навіть можете написати, що заяву про обмін, можете просто, що ви недобросовісно вчинили своє діяння. І от в цій царині все ж таки є е, такий нюанс е, про шляхи оплати. Тому що якщо поважаючи себе магазин, тому що готуючись до нашої бесіди, я спілкувалася з кількома власниками онлайн-магазинів, і вони кажуть, що ми нав-, ніколи не беремо наперед кошти. Е, після плата.
Угу, тобто...
Ми користуємося послугами після плати, тому що ми хочемо, щоб покупець, прийшовши на нову пошту чи Укрпошту, відкривши е, свій товар, ознайомився, е, побачив, що все добре, і потім оплатив. Хай там де двадцять-тридцять гривень поверх вартості, але людина буде, тобто це буде ваша певна гарантія. Можливо, це також варто взяти на замітку, якщо ви купляєте вперше в цього покупця і є у вас питання довіри. Тому, ну, це дуже важливо. І коли вже ось ви після цього оплатили, прийшли додому і знову ж таки побачили, що вам не підходить, це не означає, що у вас немає права обміняти в подальшому. Можливо, це була спідня білизна, ви не могли її приміряти, mm-hmm. до прикладу, в відділенні нової пошти. Тобто все дуже індивідуальне, і в кожному випадку пробуйте на початку звертатися спокійно, толерантно і пишіть, що ви знаєте свої права відповідно до законодавства про захист прав споживачів. Спокійно можете говорити про те, що є регулятор, є інспекція, що ви будете і туди звертатися, а якщо не буде якихось дій, ви завжди знаєте, що ви маєте право звернутися за захистом своїх прав до суду. Не кожен, насправді, онлайн-магазин знає, що ви <laughs> не сплачуєте судовий збір. Дехто буде думати, а, він там судовий збір буде платити і не захоче. Але ви маєте право звернутися.
Ну, та все ж я з нашої розмови зрозуміла, і так, і з досвіду власного і своїх знайомих, що найкраще таких ситуацій все-таки не допускати, а найкраще дивитися, у кого ми купуємо, правда? І звертати увагу на те, про що ви говорили. Чи має онлайн-магазин, якщо це він в Інстаграмі, свій сайт, чи вказані там усі необхідні відомості, скільки підписників, якщо це в Інстаграмі, чи це достатня кількість. Можна, до речі, навіть відгуки подивитися дуже часто.
Так, так.
Магазини, які мають там певний статус і які хочуть якось далі розвиватися, вони виставляють ці відгуки на загал, щоб ми могли ознайомитися.
Ще одне про те, про що ви говорили, рахунок, що ми сплачували не на картку фізичної особи, а саме підприємця або підприємства. Тобто, щоб убезпечити себе, ми, здається, назвали отакі основні поради. І якщо люди все-таки будуть на це звертати увагу, будуть дивитися перед тим, як купувати, думаю, що випадків шахрайства і випадків таких невдалих покупок все-таки поменшає. Що я хочу сказати? Сьогодні був наш останній у цьому сезоні юридичний подкаст. Сподіваємося, ми були корисними, і ці чотирнадцять епізодів ви слухали з користю для себе і з задоволенням. Сподіваюся, що ви почули щось нове і важливе для себе, і це допоможе вам і в подальшому захищати свої права і їх відстоювати. Дякуємо, що були з нами. Ставте нам зірочки на Apple Podcasts, пишіть відгуки. До наступних зустрічей!